Ненавиджу, ненавиджу, ненавиджу. Таких, як я, завжди залишають на потім. У цих тіточок та дядечок тільки й розмов про допомогу. А нас все більше і більше. Кажуть одне, а роблять інше. Ось на що здатне це суспільство. Живуть по законам гіршим, ніж ми. Ми судимо своїх. Вони судять всіх. А чому? Тому що сильніші? Чи тому, що звикли до брехні? Тому я і не визнаю їхнього суду. Вони мені не судді. В дитбудинку у мене є друг. Точніше, одного разу я прийшла його відвідати в лікарню. Я вже добралась до вікна і, щоб перелізти через вікно, стою на підвіконні, тримаюсь однією рукою за віконну раму. Чую: "Тітко Оленко, можна я не помру?" Літня 70 років санітарка здригнулась усім тілом, тому що звикнути до такого неможливо. Не вміє людина до такого звикати. Що ти, мій хороший? Звичайно, ти не помреш. Тітко Оленко, розумієте, в суботу в мене буде день народження. Можна я не помру до суботи? Можна, можна? Можна. А у вас там айфон. Який там по рахунку? Шостий або сьомий? У вас заради приколу в холодильник вбудований MP3 плеєр. Навіть в космос літає. Ні, не вчені, а просто звичайні туристи. А СНІД, рак та що там? Багато інших смертельних хвороб, які ви не можете здолати. І не те, що ви не можете, ви не хочете. Я стою, тримаюсь за віконну раму і розумію, що зараз повинна танцювати перед Сашком, розповідати, що там відбувається на вулиці, як пацани люблять грати, футбол, хокей, сніжки, у що вони там ще люблять грати? А хлопчина все ж дожив до суботи. Він помер через тиждень.
У нас гинуть і помирають десятки тисяч хлопців і дівчат. А вам все ніколи. У вас же є більш важливі справи, і таких, як ми, сиріт, можна залишити на потім. Правильно! Правильно! А в дитбудинку чому у мене відбирали олівці і пензлики з фарбами, навіть ляльку, яку мені подарували. І ту відібрали для всього дитбудинку, а її мені подарували! Мені, мені!
Люба донечка, якби ти знала, як часто я підходжу до твого дитячого будинку і дивлюся на дівчаток, і думаю, хто з них ти? Адже я не знаю, як ти виглядаєш. Прости мене, дорогенька донечка, твоя мама.